Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з природного довкілля.
Тож почнемо нашу зустріч з ранкового привітання. Стука морозець в віконце. Вигляда зимове сонце. Всі малята прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, усміхайтесь, до занять хутчіш збирайтесь. Діти, погляньте у вікно. На дворі стоїть справжня холодна та морозна зимова погода. Це дуже нелегка пора, особливо для лісових мешканців. На землі, на деревах та кущах лежить пухнастий сніг. Здається, що в лісі нікого немає. Але це не так. Як же зимують звірі? Тож давайте зараз усі разом про це дізнаємося. Подивіться, хтось залишив на снігу свої сліди. Як ви гадаєте, хто це? Він маленький, він вухатий, взимку білий, волохатий, і стрибає, і тікає, дуже куций хвостик має. Так, дітки, це зайчик. Давайте дізнаємося, як йому живеться взимку, як він зимує, що їсть, де спить. На дворі зима, мороз. Всі тварини від лютого холоду поховалися, а в зайця нема ні нори, ні гнізда, ні барлога. Сьогодні під кущем виспиться, а завтра ярочку приляже, де ямку в снігу викопає, там у нього і дім. Зате шуба в зайця тепла, пухнаста та біла, як сніг. Добре йому в такій шубці і тепло, і сховатися від ворогів неважко. Притулиться до снігу, спробуй його розглядіти. Вдень заєць спить, а як прийде ніч, виходить погуляти та попоїсти. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розгрібає, глядь, і травичку знайде. А як намете хуртовина високі замети, отоді вже не розкопати зайчикові снігу. Зате в лісі він з кущів згризе молоді гілочки або кори з дерев пообгризає, от і ситий. А іноді в село в гості завітає. Прийде в село ввечері, коли тихо, всі вже сплять, підбіжить до стіжка і почне сіно смикати та їсти, а потім назад у ліс побіжить.
Так і живе заєць цілу зиму. А на цьому, діти, наше заняття добігло кінця. Дякую вам за увагу. До побачення, діти! До нових зустрічей!